Всім привіт! Сьогодні вибралися у вихідний день, поїдемо за салом. От яке, скажіть мені, будь ласка, життя без сала. Зараз подивимося, скільки коштує генеральське сало і звичайне. Їдемо на ринок Юність. Знаходимося зараз в Києві. На Хоп'яті. Так. Так, ми приїхали на ринок Юність. Дуже багато тут машин, як зазвичай. Ось уже на вході є овочі різні, насіннячко. До речі, дуже смачне. Ми колись брали. Шкарпетки будемо. Навіть є вишиваночки. Але у мене вже є відео на цьому каналі. Колись ми їздили на цей ринок. І ми зазвичай тут беремо. Тут, до речі, на Юності дуже смачне, не польське. Ну, я маю на увазі не закордонне, а наше м'ясо. Ну, щось крите, щось не крите. Йдемо. Ось. Ага, і ось цей риночок. Ми вже давно не купували сало. Подивимося. Бо раніше було триста п'ятдесят гривень кілограм генеральського, чи триста. А зараз ми дізнаємося. Ось така смакота. І вибору дуже багато. Тут є свинина, тут є курятина, тут є яловичина і тут є е, щось іще. Коротше, різні види м'яса. м'яса. А привозять це м'ясо з, з-під Києва. Купують люди. Ось різне, різне, різне. Он яке воно рожевеньке. Це ж, мабуть, свіженьке. Молоденька свиня. Да, як я і казала, генеральське сало триста п'ятдесят гривень. Ось така смакота. сто гривень беремо. Коротше, ми купили е, гуляш по сто гривень, тому що дуже любимо котлети і будемо зараз купувати перець і нафарширую, і заморожу. Ну і сало накупили. На виході ще можна купувати різні копченості, ми теж це все брали, ну, коли хотіли, да? І зараз уже підемо щось купувати інше.
Так, абрикоси, сімерінка сорок п'ять, чемпіон, яблуки голден. І дуже-дуже смачні отакі грушки зараз по сезоні. Ще ми дуже любимо риночок на вулиці. Так, так, це палатка у нас тут знайшли все по сорок. І яблука, і помідори. А перці по чому? Теж по сорок
Ну там гарно.
гривень кілограм взяли грушку.
Краси, красивую. Та хай буде.
Хай буде. У нас діти то поїдять. Так, зараз візьмемо перчик. Ти вирішив тут все скупитися, да? Щоб більше не ходити нікуди?
Да.
Он яблуки які. сорок гривень любі. Яблучка які смакоті.
Яблука два.
Так, виноградик є. Так, ну ми скупилися. Купили все по сорок. І помідори, і перці, і груші, і яблука. От, і все, і виходимо.